Нова більш прогресивна концепція Харкова як «Smart City», зародження ай ті-курсів для харків'ян та залучення ай ті-фахівців до відновлення післявоєнного міста. Ці теми стали ключовими онлайн-зустрічі мера Харкова з провідними харківськими ай ті-спеціалістами. Головне завдання обох сторін перемовин – Харків має і надалі залишатися українським ай ті-центром. І найголовніше, вважає міський голова, у Харкові повинні бути такі умови, щоб не лише містяни повернулися до Харкова, а й ай ті-сектор прагнув працювати саме тут.
Я буду е, звертатись до вас з проханням, щоб всі ви повертались до міста, щоб ви е, працювали в місті. А моя, моє завдання зробити такі умови, щоб ви хотіли повернутися і, чуз-, і саме головне, повернувшись в місто, відчували себе комфортно.
Яким має бути Харків та що треба змінити в першу чергу для того, щоб іноземні інвестори охоче бажали працювати, закладається в новому генеральному плані відродження післявоєнного Харкова, над яким працює команда британського архітектора лорда Нормана Фостера. Мер Харкова закликав ай ті-спільноту долучатися до цієї важливої для майбутнього Харкова роботи.
Місто Харків буде е, бути найбільш інвестиційно привабливим містом. Чому? Ми е, будемо йти на все, щоб е, залучати в Харків інвесторів. Ми будемо йти на податки пільгові, що стосується е, бюджету міста. Ми будемо давати зелені коридори по е, землі, по виділенню землі, пролонгації землі. Хочу сказати, що е, от, е, у стратегії е, розвитку міста ми же е, створюємо там індустріальні парки, наукові парки, ай ті-парки. Е, все будемо робити таким чином, щоб е, інвестори приходили до міста. Тому і будемо розвивати і транспортну інфраструктуру, і е, соціальну інфраструктуру, і комунальну інфраструктуру, і виділяти земельні ділянки, і виділяти е, під ай ті-кластери, під індустріальні парки, під наукові, залучати студентів, це обов'язково. Місто повинно бути столицею студентства.
Взагалі, концепція така, наголосив міський голова, після перемоги Харків має перетворитись на найпрогресивніше українське місто з потужною економікою, новими мікрорайонами, перспективними можливостями для кожного, хто житиме, працюватиме у Харкові і тим самим розвиватиме мегаполіс. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Новини Харків.